Привіт, друзі! Це новини Євробачення. Сьогодні ми поговоримо про скандал між Юрієм Каналашем та Суспільним та мої цікаві здогадки, хто може поїхати від Грузії на Євробачення наступного року. І розпочну я з цієї новини. У мене є такі допущення, що Оля Полякова не просто так зараз в Грузії танцює в танцях з зірками, е, спілкується з грузинськими артистами, так дуже щільно з ними товаришує. З- Вже у Олі Полякової вийшов свій концерт на грузинському телебаченні. Ну, таке відчуття є, що Оля Полякова дійсно готується поїхати від Грузії на Євробачення. Чому я так думаю? Тому що, по-перше, в Олі Полякової є дійсно пісня, записана на Євробачення. І, як ми знаємо, Оля Полякова, вона не хоче приймати участь в нацвідборах, а хоче дійсно просто, щоб її вибрали, і вона поїхала е, виступити на Євробаченні. І ось, знаєте, в мене просто така думка з'явилася, що Оля Полякова дійсно зараз вона так розпочинає м, світитися так на грузинському телебаченні, щоб її знали, хто це вона така. І потім нам скажуть, що від Грузії їде Оля Полякова. І це буде так цікаво, тому що якщо ви дивитесь танці з зірками, Оля Полякова весь час каже, що грузини, вони приймають українців, грузини класні, Грузія крута. І це, знаєте, це все якось підводить до того, що Оля Полякова таки скаже, ну що, від Грузії їде Оля Полякова, вона буде представляти е, честь України, вона буде співати про Україну, але їде від Грузії. Ми знаємо, що такі випадки є на Євробаченні, наприклад, Алєксєєв у дві тисячі вісімнадцятому році, так, він українець, український співак, який їздив від Білорусі. Ну, того, що він дуже сильно хотів, по-перше, на Євробачення. По-друге, на білоруському нацвідборі було проще йому виграти. А, а я не знаю, до речі, як проходить відбір на Євробачення в Грузії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я шукаю інформацію, щось я її не знайшов. Якщо артиста просто так вибирають, як в Росії, наприклад, так, там кажуть, ось, ти сьогодні їдеш, готуйся. Не сьогодні, а просто ти їдеш на Євробачення. Мені здається, що в Грузії саме так може трапитись, що Оля Полякова поїде на Євробачення від Грузії, але буде представляти Україну ментально. Що ви думаєте стосовно цього? Ну просто проаналізуйте, як Оля Полякова ввірвалася в грузинський шоу-бізнес. Ну, я не знаю, чи він там є, той шоу-бізнес, але якийсь там шоу-бізнес є, і там же ж простіше потрапити на Євробачення, чим у нас проходити оці нацвідбори, ем, ем, конкурувати з якимись молодими артистами. Звичайно, це не рівень Олі Полякової. Розумієте, про що я?
გამარჯობა საქართველო! სამას სამოცდაერთი.
Переходимо до скандалу між Lue Bason чи Lue Bason, коротше, Юрієм Каналашем та Суспільним.
Нагадаю, що Юрій Каналаш, він же Lue bason, я не знаю, як правильно це вимовляти, напишіть, будь ласка, в коментарях кирилицею його псевдонім. Подався третій раз на нацвідбір уже без гурту Cloudless. Ем, у гурті у нього з Cloudless були дійсно проблеми, вони скандалили весь час, то сходились, то розходились. І, звичайно, коли ми побачили знову його заявку в лонглісті, ми такі, типу, <laughs> ну, це трішки там виглядає якось дивно. Юра Каналаш, Lue bason, I'm sorry, this is Lue bason, Lue bason, <laughs> відмовився від участі в нацвідборі. І він записав дуже велике відео. Я нам пропоную його зараз разом з вами переглядати та коментувати. Тому що це дуже цікаво, те, що він говорить. І мені дуже цікава ваша думка, я буду висловлюватися своїми думками стосовно цього приводу. Гаразд?
Привіт, друзі! Я дуже довго думав, чи записувати це відео, але я зрозумів, що пельку я свою закрити не можу, і тому я змушений записати це відео. Багато з вас знає, що я подався на національний відбір знову, в третій раз. Я знаю, це дуже смішно.
Так, це дійсно було смішно, і він не має ображатися на це, що дійсно люди такі здивувалися, ну, типа, це нормально. І його також можна зрозуміти, він просто хоче проявити себе, він хоче популярності, і це нормально.
Але коли я подався, це був просто такий, таке імпульсивне рішення, я головою не думав. І я це зрозумів після того, лише після того, як я пройшов онлайн-кастинг, онлайн-відбір для шорт-листу.
І цікаво, як проходив онлайн-відбір? Це просто скинути свою демку і потім говорять, ти пройшов чи не пройшов.
Мені дуже не сподобався вайб на онлайн-відборі.
Why?
Я себе знову відчув, знаєте, тим хлопчиком з села, якому роблять послугу, який має бути дуже-дуже вдячний, що його тут слухають, що, що його слухають і дають йому шанс. Суспільне, коли ви зрозумієте, що учасники вам роблять послугу, ви не платите за їх пісні. Навіть деякі учасники платять за свої номери на національному відборі.
Ну, те, що деякі учасники платять за свої номери на національному відборі, це правда. Дійсно, в деяких випадках Суспільне може десь допомогти. Бо ж, знаєте, я відповідаю як нібито від Суспільного, я представник Суспільного, але це не так. А я знаю, що дійсно артисти вкладають свої гроші в нацвідбір, в декорації, в костюми, в світло. А, здається, тільки Go A. Я пам'ятаю, Go A прям робили все для Go A. Це було дивно.
А ви ставите себе на п'єдестал,
Ну, так, ставлять на п'єдестал, тому що, ну, Калуш Оркестра виграли. <laughs>
І, так, і таке відношення, ну, мені не сподобалося відношення, тому що коли я хотів поговорити серйозно, перед тим, як я співав, я запитав декілька речей. І я їх дуже попросив, коли вони будуть знати результат, щоб мені сказали зразу. Тому що я розумію, що якщо я пройшов, мені треба дуже-дуже скоро вирішувати, закінчити, по-перше, пісню, тому що пісня ще не готова. І треба договоритися з дистриб'ютором, що не дуже просто.
Ну, дивлячись, ем, під яким лейблом він випускає ці пісні, він може і сам від себе вигрузити цю пісню. Е, так, давайте прокоментую вайб якийсь такий поганий, негативний на відборі. Ну, наприклад, я не знаю, хто там його прослуховував. Якщо там був Піанобой, то від Піанобоя може бути йти такий вайб, тому що сам Піанобой, він такий специфічна така людина, не завжди м, привітний в тих моментах, коли нам хочеться того ліцемір'я, можна так сказати. Ну, в тому він і Піанобой такий.
Пісню відправляти на реліз треба мінімум за три тижні.
Що в мене на голові?
Тому що, вибачте мене, я не хочу відправляти, е, випускати свою пісню в нікуди. Я є артист, але я є свій менеджер.
Менеджер, yes. А, угу.
Мені треба продумати промоплан. Мені треба продумати дуже багато речей, щоб за мене голосували, правильно?
Ну, десь він каже правду, тому що, знаєте, він зараз каже напряму, що мені потрібно продумати, що мені треба зробити такого, щоб зацікавити публіку, щоб за мене голосували. Тому що, як би ми там не крутили, як би там артисти не були такими щирими, все перед релізом пісні робиться для того, щоб перевернути увагу. Скандали, не скандали, сльози і так далі. Не знаю, про який він промоплан говорить, тому що від Юри Каналаша я ще ні разу не бачив якусь там промоплану, щоб я його замітив. Ну, розумієте, не, не в образу, просто факт.
І просто коли я хотів поговорити, як знаєте, як дорослі люди, я був дуже культурний, і в мене інколи такий вайб, я такий, о, то, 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 я це ненавиджу, але я це інколи не контролюю. І просто вираз обличчя, я зрозумів, Юра, закрий рот. Я зрозумів, що це не ті люди, з якими можна ось, ось так поговорити.
А, напевно, так, е, тому що в деяких випадках дійсно вже на прослуховуваннях знають, кого вони хочуть брати в шорт-лист. Таке може бути. Таке може бути також, що ти, Юра, можливо, там не знайомий з ними, так? І ти, наприклад, там комусь не, не, не підлизував, скажімо так. Тому що, наприклад, я людина, яка не підлизує. Тобто я міг би, знаєте, підлизати всім звукорежисерам таким крутим і записати свої пісні, які ви обсираєте, в професійних студіях, там, знаєте, безкоштовно, там, ну, лизати і так, і так, і в мене були б хіти. Я цього не роблю, я не вмію, я не хочу. І я розумію Юру, що м- якщо ти не підлизав, так, то, ну, goodbye, America.
Ну, я скажу чесно, вашому смаку, вашому смаку в музиці я не довіряю.
М.
Я знаю, що в мене хороша музика. Я поважаю свою творчість, я знаю, які пісні я пишу.
Це правильно, він правильно робить, що захищає свою музику, тому що а, по собі знаю, що коли пишете, що це фігня... Ой, вибачте, ще секунду. А, коли пишете, що це фігня, для мене це, боже, що зі мною? Коли ви пишете, що це фігня, я знаю, що для мене це не фігня, я це робив сам, створював сам, писав сам, і, звичайно, це образливо. І він правильно робить, що зараз захищає свою музику, відстоює себе, це нормально.
І топтати себе в бруд я не дозволю. Той факт, я знаю, що вони вже знають результати. Мене дуже бісить, скажу чесно. Я знаю, що деякі учасники вже знають результат. Такі учасники, як Джері Хейл і Круть, які теж проходили
Згоден. Ну, те, що буде Джері Хейл, це просто всім зрозуміло. Ну, типу, це зразу було зрозуміло, що Джері Хейл буде в шорт-листі. А Круть, ну, також зрозуміло, вона крута, і вона тоді трішки так не, не добрала, скажімо так. І Круть, вона, вона дійсно крута. Я можу сказати, що, напевно, буде Террі, який є в лонглисті, буде в шорт-листі в фіналі. Чому? Чому я так кажу? Тому що, мені здається, він вже знає, тому що він на прослуховуваннях знімав свій влог, і він би його не виклав, якщо б він би не пройшов. Розумієте, про що я? А він його виклав, значить, там все гаразд, і він може викладати, щоб потім, знаєте, так не впасти е, обличчям в багно. Юра говорить нам про те, що йому образило те, що йому не сказали просто. Я навіть, знаєте, колись ще дуже-дуже давно багато проходив кастингів, і знаєте, як завжди на кастингах кажуть, ну ми вам перетелефонуємо. І ніхто твою дивізію не, теле... не перетелефоновує. Це зрозуміло, його емоція зрозуміла. І мені подобається, може хтось засміє його, так, за його поведінку, але він, він спокійно, він сміливо висловлює свою думку, і це дуже круто, молодець. Типу, цього в, в шоу-бізнесі не вистачає, це нормально, і це не хейт на Суспільного з моєї, з моєї сторони. Він має право це висказати, це його бачення цієї ситуації. І в деяких випадках я його зараз тут розумію.
Кастинг, вже знають, що вони в нацвідборі. І просто ця неповага, ну окей, навіть якщо не пройшов, ну чому б не сказати, щоб я просто міг закрити для себе ось ці двері і займатися
А дивіться, як виряжався для кадру. Ну, молодець.
своїм ділом. Ніхто нічого не каже, просто nothing.
I have nothing, nothing, nothing to lose.
І я просто розумію, що я і більше й не хочу брати участь в цьогорічному національному відборі. Особливо після того, як я передивився виступ, який був в лютому. Я дивився той виступ, але те, що я помітив зараз, ну просто я був в шоці.
Оксана Марченко? Оксана Марченко? Дивіться.
Особливо після того, як я передивився виступ, який був в лютому.
Оксана Марченко? Оксана Марченко?
Я дивився той виступ, але те, що я помітив зараз, ну просто я був в шоці.
Оксана Марченко!
Протягом нашого виступу Джамала таренькала з Ладигіним. Практично весь виступ.
Ну зачекай, можливо, вони обговорювали ваш виступ, ну ти ж не знаєш.
Або сиділа
Хоча, напевно, ні.
в телефоні. Це видно на відео. І в мене просто вау! Ти мені ставиш найнижчий бал. І ти навіть не дивилася мій виступ. Це просто наглість, це свинство. Якщо я тобі не подобаюся як людина, тоді і ти мене судиш по тому, тоді ти в журі не можеш сидіти. Вибач мене.
А, ну, типу, я згоден з ним, але давайте згадаємо, що а, взагалі в минулому нацвідборі було зрозуміло, що Тіна Кароль там тяне Велбоя, а, Джамала тяне Калуша чи Аліну Паш. Ну, там були такі моменти, коли ми, наприклад, той же е, генеральний директор, забув вже його ім'я, його звільнили, він взагалі топив, наприклад, потопляв Калуша. Типу, там були моменти симпатії і антисимпатії. І я дуже сподіваюся, що Джамала не буде топити за козака Сіромаху.
Якщо ти сидиш, сидиш в журі,
Ні, ну дивіться, якщо в Козака Сіромаха буде реально крутий номер, виступ, пісня, то чому б ні? Побачимо. Просто не хочу цього, знаєте, нав'язування.
ти маєш розуміти, що в тебе є відповідальність. І оцінки, які ви ставите, мають бути об'єктивні. Тому що наш виступ був крутий.
Я намагаюся згадати їх пісню. Я не, я не, я тільки згадую ту пісню з першого нацвідбору. Я не, я не можу згадати їх пісню. Виступ крутий. Ні, саме крутіший виступ був в нацвідбору, це був виступ Аліни Паш, це факт.
Я був в шоці. Ви не дивитеся наш виступ і ставите найнижчу оцінку.
Ну, це така проблема виступати першими. Ну, це завжди така штука є.
Я розумію, що цьогорічний відбір не буде інакшим. Різниця буде тільки, що вони не спаляться, скоріше за все, як вони спалилися минулого року. Ви всі бачили, що було минулого року, що це була пряма фальсифікація голосів. І навіть після того, як вони релізнули голос, голоси, типа опублікували справжні голоси, я не вірю, що справжні голоси. Я в то не вірю. У дві тисячі двадцятому році нас підставили зі звуком.
Та у вас і в цьому році були проблеми зі звуком. Ну, підставили зі звуком взагалі в тому році, взагалі на нацвідборі це нормально, коли є проблеми зі звуком. Ем, підставили, ну не знаю. Ну, я пам'ятаю тих виступ, у них там тільки розпочалась пісня, вони вже мимо тональності співали.
Нам говорять, що хороші коментарі, а потім ведучий заставляє Тіну Кароль сказати щось погане. І вона скаже, я не хочу. І потім, типа, вона ставить найнижчий бал, ставить два. І ти такий, що?
Ну просто Тіна Кароль не хоче нікого образити. Я Тіні Кароль теж скинув свою пісню, щоб вона прокоментувала. Вона нічого не прокоментувала. Це так погано.
І після національного відбору, який був в лютому, я дізнався, я не знаю, наскільки це правда, тому я не говорю, що це факт.
Що?
Я дізнався, дізнався, що ініціатором нашої оцінки була блонда.
Блонда. А Тіна Кароль.
Так захотіла. І ти собі думаєш, ну як вірити в справедливість? Як вірити в хороших людей?
Ой, правда, о, ти знаєш.
Ти вкладаєш
Я також задаю питання, як вірити в хороших людей. Ну, знаєте, оце є правило. Відносься до людей так, як ти хочеш, щоб вони відносились до тебе. Знаєте, намагаюсь, добрий такий, а мені все роблять на зло. Не працює це правило.
останню копійку в свою музику, стараєшся робити щось
Юр, розумій.
І тебе просто топчуть, втопчуть в бруд.
Ні, Юр, потрібно просто змінити трішки підхід свій до, е, напевно, презентації себе та взагалі чого ти хочеш.
Розумієш?
Чи ти виступаєш в гурті, чи ти виступаєш сольно. Я пам'ятаю, коли вийшов кліп Lue Bason, Любейсона, <laughs> Любого сина, коротше, Юри. Ем, ну, типу, це було непогано. Так, це було такий дві тисячі дванадцятий рік, але, в принципі, він сольно краще розкривається, чим в гурті. Це факт. Тож просто, взагалі, Юра... Давайте закінчимо перегляд цього відео. А взагалі, Юра е, дуже класний музикант, і мені подобається те, що він може висказатись. Е, інколи це виглядає трішки комічно, але молодець, е, не мовчить, і це нормально. Можливо, просто Юрі потрібно зрозуміти, що він, наприклад, не конкурсний співак, що йому потрібно просто випускати його пісні, він зараз знаходиться в Європі, а, і це дуже крутий, крутий, крутий час, щоб саме там себе розвивати, тому що у нього саме така європейська музика, і його там більше зрозуміють, чим тут у нас, а тим паче на нацвідборі. Ось, тому що у нас на нацвідборі шукають сопілки, а Юра пише не сопілки. Потрібно також це розуміти. Нічого поганого, навпаки, хочу сказати Юрі, щоб він не, не, не сумував. Молодець, що висказався. Так, можливо, він дещо сказав набагато, ну, він сказав те, що не потрібно було, але все good. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Таке відео вийшло незрозумілим, тому що світла то є, то нема, і нерви також в мене на, на одній волосинці висять. Пишіть вашу думку в коментарях і зустрінемось в наступних відеороликах. До зустрічі!